Вітаю, вітаю, друзі! Приїхали і нові камінці, і є камінці з минулого разу. Зараз швиденько знов пройдемося. Давайте пройдемось, як воно виглядає. Отакі повноформатні і звичайні для Apex формату. І так, поїхали. Давайте пройдемось по цінам, а потім покажу, як працюють деякі камінці. Ті, що вже показував в минулих відео, не будемо чіпати, я просто поясню. Нагадаю, як вони працюють, а інші частково покажу. Значить, твердий Charnley Forest 2000, Llyn idwal Cambrian Green 1500 гривень, вашити пайківські від більш твердих м'які, напівтверді Lily White або м'які, тобто оці, виходить, 1500 любі. Оці, виходить, 1400, 1300 і 1200. Це тонкіша по товщині, це вужча по ширині, ну і це майже повноцінна, там не вистачає міліметра шириною. Значить, 1200 гривень Хіндостан та піщаники Далмар Blue, більш твердий і більш м'який, цей як тисячник Хіндостан працює. Ці працюють вже там 2, 3, 4, 5 тисяч, там, в залежності від сталі, яку вони оброблюють. Ну, тобто вони в дуеті можуть працювати. Значить, далі получається, що це Арканзас. Дуже, дуже класний, це новий, до речі, Арканзас. Щільний такий, мілкий, це такий напівхардовий. То він, виходить, що 1300 гривень. Оці зрощені вашитки, тут навіть не видно стику, тут стик ще є, на цій ще не працювали. Вони по 900 гривень. Просто ціна сказка, різниці немає, але це також все пайківські вашити. Там, здається, ця більш тверда, ця більш м'яка пісочна. Ну, вони так і зрощені по-правильному. Значить, ці вже їдуть до своїх власників. Це такий український скрипаль піщаник, типу структури дерева має. Може, це дерево і є скам'яніле, де мінерали підмінили структуру, ну, елементи друг друга підміняють. Такі зразки, там десь 600-700 гривень, в залежності від зразочка. Це чорні сланці, таких сланців не було. Це не сірий, це не карпатський ефузив, це новий сланець. В нього діапазон там образно 700, там 900 гривень, в залежності теж від зразочка. Значить, оці, виходить, скрипалі 700 гривень, це хамон. І це молочний. Він тут трошки різний, якийсь там твердіший, якийсь м'якіший, потім подивимося. В общем, 700 гривень, оці 600 гривень. Це теж молочний, тонко працюючий, ну, коротше, класні зразочки. Це теж типа напів хамон, напіврайдужний такий класний зразок. Це Ханзан, твердий скляний камінь, доводочний, прям супер. Там, де треба тонка доводка, це його місце. Ну і оці, виходить, що 500 гривень коштують, це напівкрапчатий і це теракота. Теракота, ну, світла теракота. Бо багато хто питав, саме оця багатьом сподобалася, так що будемо періодично її нарізати однорідно і класно працює. Далі по повноформатах. Це Lily White, я її потім роботу покажу. Шикарний зразок, 200 на 45 на 25, можна і на апекси різати і так далі. Тобто 4,5 тисячі її вартість. Це вашита, котру час не тронув, тому що її не мордували. Так що, можна сказати, новий зразок, і це така однорідна, піщана, швидко працююча. Ну, зараз покажу, буде видно. Значить, оцей комплект — це сланці Yellow Lake, але це Yellow Lake особливий. Це Yellow Lake грубий. Я півночі вже тестував, я просто кайфанув. Це для ножів Yellow Lake, вони йшли з червоними етикетками і з жовтими, то оце з жовтою етикеткою, робочі дві сторони. Тобто це більш грубий, якраз підходящий для ножів. Або от такий от комплект, це комплект прям зроблений для ножів. Значить, беремо якийсь обдирочник, неважливо, з чого ви хочете починати, там Індію можна взяти, там якусь корс або карборундум, і з нього почати обдирати, а ці будуть вже завершаючі етапи доводки робити. Тобто це Yellow Lake, а це сланець типу тюрингійця. Він хвилястий, він рівний, це така текстура проявляється, це не фактура каменю. Він трошки товстіший, в нього робоча одна сторона, тут щось заточували, можна її довести, але сенсу немає, повноцінна робоча сторона. Так що отакий от комплект буде коштувати 4,5 також тисячі гривень. Буде ще декілька слуріків в комплекті. Я покладу, це основний, я такий сюди до комплекту додав правильний Yellow Lake. З одним можна вже все доводити. І також 4,5 тисячі Llyn idwal. Це прям шикарний Llyn idwal з такими малюнками. Лінидвали працюють швидко, відносно, ну, образно грубо, він середньо грубий, я б сказав би. Він дуже твердий, дуже швидкий, і він із суспензіями працює шикарно. І при цьому крайку завальцьовує, ну, просто за 3 секунди. Щас будемо швидко попрацюю, покажу. А, ну і Індія комбі.
В стані нової це 1100 гривень. Тобто ці по 4,5 тисячі Вашита, Llyn idwal і комплект сланців. І 1100 Індія. Отак от по великим. Значить, ну тут ми проходитися не будемо, просто скажу, що Чарлік дуже твердий доводочний. Я вже на декількох ножів його повноцінно опробував. Прям, прям шикарно. Теж може зі слурами працювати. Кембріан Грін взагалі це якийсь подарунок. Он Андрій Бондаренко, привіт, друже, вже спробував його в жорстких умовах там. І так як цей камінь S90V, наприклад, не обробив жоден, до нього там можна слура цих Скрипалів взяти одного або японського якогось слура, і все. І можна і починати з нього, і потім тонку доводку. Ну, коротше, класний камінь. Тут нагадаю просто, що оце сама тверда, оці середньо тверді вашити, оця м'яка, ці також середні лільки, тобто оце лілька і оці лілі, а ці номер один. Получається, це сама м'яка з цих вашит, вона працює по усіх сталючках, ну, котрі може обробити, мається на увазі, що в неї діапазон вище, тобто вона і порошки спокійніше оброблює, але на кухню її пускати краще не треба. Значить, ну це, да, як я казав, як тисячник працює, ці мілкіші, і давайте от зараз дійдемо, зараз спробуємо, якраз почнемо і Арканзас швиденько покажу. Я трошки наніс, треба навашити набагато більше, але буде видно. Тобто по звуку зразу слышно, чути, що він тонко працюючий, тобто це такий доводочний камінь. Не можна і заточку робити подібних ножів, але це доводка і доволі, доволі якісна. Так, я не підготував папірця, але візьмемо щось з минулих разів. Ну, да. Різ залишився як після вашити. Тобто, ну, ці старі Нортони, це, можна сказати, та ж вашита Лілі Вайт. Так, ну ці теж давайте швиденько покажу, що ці стики ні на що не впливають. Ну, взагалі. Тобто вашита є вашита, її можна склеїти, і вона буде працювати, як і працювала. Так що у вашит не лякайтесь ні тріщин, нічого. Ну, в общем, далі. Далі сенсу немає. Шикарно. Шикарно, шикарно. Ну, щас спробую. Да. Грубіше набагато різ. Тобто їх отак треба. Цією попрацював, цією якби довів, або цією. Я вже бачу, що ну, оце плюс-мінус однакові з Арканзасом.
Да. Тоже гарний варіант, дуже теж швидка. Коротше, класні вашити. В кого немає взагалі вашити, оці тестові екземпляри, але вони можуть залишитися і на все життя, тому що різницю видно тільки на око, що там є якісь, ну да, різ. Різ і після цієї дуже-дуже агресивний. Так що ножа загострювати не будемо, суть зрозуміла і так. Так, піщаники. Піщаники, ну, я зазвичай з ними на воді працюю. Да, це 100% якесь дерево, бо воно видно, от зараз я намочив структуру, вже проявив, видно, що це пори. Так що отаке скам'яніле дерево. Бачите, трохи видає суспензії, тобто нічого не треба каменю. Самодостатній на 200%. Тобто після заточки можна взяти такого каменя і просто ним доводити, доводити, доводити. І не треба ніяких слуріків, ні на якій на воді, ой, на маслі, на воді просто працюємо. І чим довше будемо працювати, тим тоньше воно буде. Там саме головне, зрозуміло, що не завалити. О, ну це клас. Ну це піщаник прям. Та, да, ніякі, я вам скажу, що далмери, ну не то, що поруч не стояли, ну багато з ним не зрівняються. Так, далі. Давайте спробуємо просто на воді. Зрозуміло, що це на маслі сланці, хоча і на воді вони працюють відмінно. Ну да, сланець своє діло робить. Сланці дуже універсальні. Я вже відчуваю, що крайка стає рівніше, теж доводка. Так. Тоненький-тоненький різ. Сланчики класні. Зараз спробую чимось твердим. От. Можна набивати суспензію і вже на суспензії гратися. Тобто сланці мають подвійну таку властивість і заточки, і доводки. Ну, в общем, зупинятися не буду. Так, тут же мокрий. Ну, клас.
Все. Так, далі, далі. Це, виходить, цей хамон. Хамон це взагалі серед цих скрипалів, це я просто раджу усім мати в своєму арсеналі. З'їдає, п'є водичку, до речі. Бажано оці камені бажано замочувати. От тоді, бачите, дивіться. От коли він намокає, чому багато хто не вміє ними працювати. Коли він намокає, він тоді запускається і працює як звірюга. І з'їсть, і тонку доводку зробить. Ну, коротше, от його раджу прям. Не то, що раджу, а це його пряме використання. Або на маслі працювати. Тобто я тримаю таких каменів по два. Один працюю на воді і ще й суспензію вибиваю. Тоді він взагалі швидко і чисто працює. А другий маслом пропитав повністю і все, і він готовий робити потім на маслі. Агресивний, агресивний різ при цьому залишається. Понятно, що він притреться, він буде працювати тонкіше, тобто його можна заставляти, бачите, контрольований оцей різ. Так що оце досягається цими глиноземами. Це виходить, що молочний, те ж саме. Те ж саме, це тоненький-тоненький. Ох, оце молочний. Я думав, що це крупний. Це мілкий-мілкий, слухайте. Клас. Неочікувано. Я думав, що це звичайний молочний. А це тонкий. Ух ти. Так що оці три, ну ці теж будуть доводочні. Ці я очікував, що будуть мілкі. А це я думав, що це звичайний крупний. Та. Кайф, кайф, кайф. Так, ну ці, походу, да, ці такі ж мілкі, ці більш трохи агресивніші. Отам, де є таке червоне, молочний твердо м'який, твердо м'який. Ага. Кайф. Так, вже все мокре. Та ну це ще мілкіше. Ну, понятно, що воно доводиться і доводиться. Супер. Скрипалі є скрипалі. Так, далі, понятно, там це взагалі мілка доводка, я показував, це крупніше працює. Ну, тут я по грітності, бо, ну, там, не хочу помилятися, ну цей би я б там тисяч там 5, цей 4, цей теж там тисяч там 5 дав би, цей взагалі там 8-10, туди він уходить, цей 2-3 тисячі гріт, ну цей образно Тисячник, да, він цей грубий, саме цей я не пробував, но да, теракота прям, це прям грубий, але дуже класно і однорідно працюючий. І для багатьох сталей, для середніх сталей, середніх ножів це, ну, коротше, оце наш український Хіндостан. От з цим каменем я чесно скажу, що теракоту я можу порівняти. От просто беру тут же Хіндостан. От, зараз попробуємо як. Ох, агресивний зразу. І беремо Хіндостан, цей трошки тоньше, от їх можна в парі брати. Ну, по роботі плюс-мінус однаково працюють. Оцей можна порівняти з оцим каменем. Десь по роботі. Але Хіндостан агресію залишив. Бачите, працює інакше, а по порізу я б навіть сказав би, що може і грубіше дав різ, чим цей. Так що отак от десь працюють ці скрипалі. Ну, понятно, Індію я показувати не буду. Тут зрозумійте, що вона просто нова і це просто сказка. Тут Індія ще видніються всі маркировки, і формат класний, 150 мм, просто, ну, супер. Просто в руку взяв, підправив, лапті не завжди треба. І навіть коли я якути правлю, то я беру такі камені. Значить, получається, що вашитка, вона не промаслена, вона суха-суха, от. Прям кайф. Прям я багато не буду її мучити, нехай вона достанеться власнику в первинному вигляді. Та ви що? Як вона працює? І це ще вона не запустилася, я вам скажу. Вона коли запуститься, вона просто буде з'їдати подібні ножі. От коли питають, що взяти на формування, якщо ви просто для кухні, оце один камінь вам замінить все. Я отак от попрацюю, я сформую і підвод, ну або візьміть ці, завтра покажу по індіям, по карборундумам, бо теж прийшли ще декілька екземплярів недорогих і дуже якісних. От їх можна в добавку взяти, і буде все пушка. Все, нічого не засалюється, промили, і у вас буде новий камінь. Так, що у нас виходить? Мокра, вже мокрий папір повністю.
Не дуже зручно. Да, агресивний, агресивний різ. Прям хруст, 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 хруст. Так що камінь класний. І форму буде тримати, і масло, як захочете. Це я працював з повною оліїнкою, можна з вазеліном мішати, воно тоді буде там швидше працювати там і так далі. Так що, так, давайте далі. Ну, Llyn idwal я на закуску залишу, тому що після нього жоден натурал не хоче гарно працювати. Я просто швиденько зараз покажу, як працювати з Yellow Lake і чому люди просто люблять назви, але не знають, що вони всі по-різному. Тобто на суху, прям чуєте, дзвін який. От на суху не дуже раджу працювати, тому що, як от в тому іншому камені, можна вирити ями. Тобто на суху цей камінь навпаки висипається або загладжується. Тобто, отаких от пару крапель води, все. Не треба масла, можна і на маслі, але це збереже вам камінь, це додасть агресії, зразу камінь почав працювати, зразу задирок тяне. І отак от, попрацювавши, можна його прям загострити. По відчуттях це дуже мілкий Yellow Lake. Yellow Lake працюють там до 12 тисяч. Оцей Yellow Lake, я його ставлю десь 3 тисячі гріт. Він прям відчувається, як він агресивно працює. Дав класний різ. Треба папірця нормального взяти. Тобто, чим більше будете працювати, тим у вас буде тонкіше, тонкіше робота. Далі можна, грубо кажучи, взяти якогось... Щас більше води. Бо сухий слурік, я їх не замочував. Щас трошки, трошки дасть. Можна отакими короткими рухами, але це важко витримувати кут, воно потроху завалює. А можна як такими бритвенними рухами це приглажувати. І чим більше ви будете працювати, тим вільне зерно буде швидше підвальцьовувати цю крайку. Тільки з розумом, бо потім воно перестане різати, але можна стерти і фінішні рухи, як завжди, зробити. Є папірець. Все, шовковистий, шовковистий різ став. Тобто нічого ніде не завалилося. Тоненький, тоненький став різ. Папірця хапає. Ну, волосся по-любому буде брить. Так. Ну і далі все те ж саме, тільки за таким шикарним вже німецьким сланцем. Тут відчувається, що він тонкий. Тобто цей комплект спокійно обробить і доведе любий ніж І навіть бритву. Я вже відчуваю, що я спокійно на цьому каменю, він потрошку, той не виділяє суспензію, з нього можна вибивати, а цей спокійно сам вибиває суспензію. Все. Ну. А маючи отакого ще слура, це Yellow Lake, тільки котрий 10-12 тисяч. Тобто він або з цим може попрацювати, або з цим, або на цьому почати і цього слура туди добити, а потім перейти на цей і тим же слуром попрацювати. І буде просто кайф. Все, чіткий. Та, це набагато. Ох, агресію прям дає мілку, мілку контрольовану таку агресію. Да, по всій поверхні прям супер. Ну, а далі, да, далі вже беремо або знаходимо такого ж сланця, тільки який правильно, як слурик, слугує, зразу звук помінявся, це набагато тонкіше. Або якогось там ББВшку, або катікулу, або проміжний отакий шар ББВ та катікула. Він взагалі сумасшедше дає суспензію. І вже от на такому можна доводку робити. Для ножів це не завжди обов'язково. Ну, для деяких треба, хто хоче тонкіше-тонкіше різу добиватися. Я щас швидко це роблю, правильніше це робити правильними чіткими рухами, але я щас просто суть показую, а не техніки відпрацьовую. І все. І все, і нічого не треба. Тобто він швидко, набагато тонкіше став різ. Я б навіть після такого забрав би трохи завальцьованого, да, ну і все, і то, що треба. І підчистили, і отримали прорізний гризущий різ. Так що це комплект, який мене, якщо чесно, ой, не туди, здивував. Значить, приберу трошки фігні. Ну і залишився у нас Llyn idwal. Давайте спробуємо. Щас я спробую, як він.
Да, він твердий. Це я також взяв твердий Llyn idwal. Тобто тут вже не важливо, хто з кого вибиває суспензію. Тут видно, що вона дуже мілка. Ну, да, це не середній, це більш тонкий. Да, це все ж таки хардовий, хардовий в плані твердості, хардовий в плані доводки. Ні-ні, це все. Цей Llyn idwal точно чарліків половину на коліна поставив, як я в відео сказав. Так що, хто брав лінидвали, такого ще не було. Це тонкий. Тонкий, але агресивний. Ці світлі з плямами, я їх просто обожнюю. Клас. Та ну, блін, лін це для ножів, це, блін, це сказка. Це я просто після лінів потім просто кайфую. Звичайний нафіг ніж шинкує. Ну і зрозуміло, що вони люблять працювати на маслі, люблять багато масла. Вони на маслі тонко-тонко будуть вже доводити. Та на маслі взагалі. Тонюсіньке, тонюсіньке, я прям відчуваю, як він крайку. Ну, прям для ножа. Прям топчик, прям еліт. Короче. О, та. Клас. І агресія, і тонкість різу. Так що, друзі, отакі сьогодні зразочки. Прям шикардос. Я не нарадуюсь. Значить, великі по 4,5, це за комплект, ці за штуку. Ну, а так всі вартості я сказав, все показав. Запитайте, якщо залишились якісь питання, заходьте, підписуйтесь на Гостру школу телеграм-канал. Там і маркет є, де якраз всі ми обмінюємося, продаємо там камінці між собою. Там можна задавати також всі питання, люди викладають потім свої там враження, тонкощі роботи, тому що, ну, одна голова хорошо, а коли сотні адекватних, дружніх людей збираються, котрі доповнюють один одного або навпаки в противагу якусь думку висловлюють і, ну, по ітогу народжуються якісь нові там образно техніки або думки, котрі наштовхують на якісь Нові речі. Так що це дуже важливо, тому я завжди боровся, борюся і буду боротися за розвиток і ножової, і заточної культури, саме культури, тому що безкультур'я в нас в житті і так вистачає. Он тільки наш кончений сусід це показав нас на весь світ. А давайте ми свою культуру будемо піднімати, радіти, підтримувати наших хлопців, хто на передовій нас боронить, як завжди для ЗСУ заточка безкоштовна. Звертайтесь за камінцями, за порадою, за заточкою. Завжди буду радий допомогти. Усім мирного неба, на зв'язочку, друзі. Пока-пока.